Театральні поціновувачі 29 листопада мали нагоду переглянути в Олександрії виставу «За двома зайцями» за мотивами комедійної п'єси українського драматурга Михайла Старицького. Весела комедія сучасного театру стала можливістю емоційно розвантажитись в сьогоднішніх реаліях. Гарний настрій та очікування майстерної акторської гри – те, з чим глядачі прийшли до театру.
Очікування, звичайно ж, вкотре почути знайомі вже крилаті вислови, підняти собі трішки настрій в такий нелегкий час. Ну і, звичайно, знов-таки вкотре собі нагадати, що то було нав'язування російського в українському середовищі, де тонко підмічені оці всі нюанси русифікації нашого українського суспільства.
Звичайно ж, дякую Збройним силам України, що ми маємо таку можливість побачити дійсно нашу українську класику. І очікування тільки самі позитивні, бо це улюблений твір.
Олександрія знову і знову говорить, що вона театральна. Сьогодні дійсно в Олександрії театральне свято, і в черговий раз дуже гарний друг нашого міста Ольга В'ячеславовна завітала вже з виставою «За двома зайцями». Ми завжди чекаємо, коли відкриваються театральні двері, коли відкривається завіса, олександрійці з насолодою понирають в ту чудову атмосферу.
Я сподіваюся, що це буде яскраве, добре театральне свято. Дійсно, зараз людям необхідна вкрай така емоційна розгрузка, бо самі розумієте, які у нас часи.
На сцені постали давно знані персонажі Проні Прокопівни, Голохвастова, Химки, Секлети та її доньки Галі. Щоправда, прочитання класики було вільним, з неочікуваною імпровізацією. Зал, реагуючи на сценічне дійство, аплодував та вибухав сміхом. Ольга Сумська у ролі Секлети була неперевершена.
Сьогодні ми знову в Олександрії, а мрії здійснюються. Я мріяла вийти на цю сцену оновленого Олександрійського театру, і от нарешті. Та ще й з такою виставою, класика, Старицький «За двома зайцями», Секлета Лимариха. От, і колись, до речі, я мріяла грати Проню, але ж роки летять, і сьогодні є можливість зіграти характерні ролі, які я теж обожнюю.
Сподобалася глядачам і Проня, яку кумедно зіграла Наталія Сизова. Голохвастова самобутньо передав Сергій Поздняков. Фінал веселої комедії у незвичному прочитанні теж був неочікуваним. Олександрійці дякували акторам аплодисментами стоячи.